Ой, як справи? Подорожуючи.
По мені не видно.
Подорожуючи. Все нормально.
Там.
Максимчику, а що ти мамину куртку тримаєш? Та кинь її там під ноги, та й все, на серма.
Та ясно, кинь.
Віталік сі жури, бо то вже яка година, він вже спав.
Ти просто фонариком світиш.
А фонарик?
Ну.
Ага, мені фонарик.
Королева, але в мене золота сестра, вона мене з Віталіком прочекали скільки годин, забрали зі Львова, я їм низький уклін і безмежно вдячна.
Мені фонарик не мішає.
Тобі, Галя і Віталік.
А я скажу тако, щиро дякую, дякувати будеш пізніше. Пам'ятай, пам'ятай то, завезли, привезли. Ти пам'ятай головне, коли треба буде нам, би ти потім не сказала, є таксі і на що вам того?
Я своєму, до. Я наступний раз поїдете зі мною, щоб ви мені таке дурне не говорили.
Так? Добре, нам все то подобає.
Так.
А в нас, кавалерка, туман і ніч. Ну, але ми,
То ясно, що ніч, яка година.
так, але ми, кавалерка, знаєте, можемо просто їхати, тому що, ви знаєте, вони прилетіли і їх треба було забрати. Бо знаю, зараз будете писати, комендантська година, то в нас
Хто тобі буде таке писати?
є, ти нинішні сторіс виділа. Я вчора, Свята, як почала читати коментарі, а почали ще в приват виписувати, Хеллоуін справляє, то я кажу, кавалерка, я деколи жартую, я сама не розумію, що я жартую. Тому я не дивуюся, що ви не розумієте, коли я жартую. Так що ми додому.
Коротше, щось таке наплела.
Та ти не вникай то. Не вникай, видите, такого дорога.
Та там нічого не видно, видно твоє брудне лобове стекло.
Ми вже нічого, нічого. Що? Щось ти не подобає, то пішки недалеко. То пішки недалеко. Одним словом, вже доїжджаємо. Коли завтра вийдемо в сторіс, не знаю, бо такі вимучені, замучені. Перша година. Перша ніч. А позвонила ще 8:00. Виїжджайте, ми вже на кордоні.
Боже, я не знаю.
Добре, їдемо. Де їхати? Медика, на Медику. Практично доїжджаємо на Львів їсти. Вже півдороги на Львів, на Краківець їдьте. Яка ти замахала, кажу, ми на Львів їдемо. Але дякувати Богові, недовго ми чекали відносно.
Та недовго було.
Але вже нехай буде. Я казала, ти сі, курлєва, не тіш, бо вона пише, вертайтеся назад, я таксі візьму. А я кажу, ні, дитина їде, дитина.
Ні, та бо я розуміла, що то довго було.
Якби не Максим, то пошурувала би ти дівочку на таксі. Я так по правді.
Я просто розуміла, що буде направду довго, я розуміла, що тільки чекати, то хіба ти могла з Віталієм.
Правда? А ти би точно не змогла.
Я б тобі скинула на картку гроші і сказала, поїдеш в таксі.
Ну, бачите, я свої гості дуже добре знаю, ну, але вже вона і так буде. Так що, кавалерочка, знаю, що багато хто вже спить, відпочиває. Всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки.
А ми додому.
Ну, а завтра беріться до роботи.
Та, а я завтра запланувала кисневим порошком все чистити, мити. Горнята і тарілки такі вже зацофані, але зроблю. Нема біди.
Ну, нема в тебе посудомийної машини.
Нема, нема. Але зато є кисневий.
То вирішує багато питань.
Вирішую, вирішую. Так що па-па, кавалерочка.